Доброго дня. Дякую, дякую всім, що завітали на нашу прес-конференцію, яка присвячена проведенню міжнародного форуму «Віа Карпатія», який цього року буде з 14 по 16 червня в Верховині, вище в гори, ближче до неба. І я хотів би представити учасників конференції. Микола Княжицький, ідеолог, ініціатор форуму, народний депутат, голова Верховної Ради з питань, голова Комітету Верховної Ради з питань культури і духовності. Біля мене також Михайло Кропієвський, директор форуму «Віа Карпатія 2019», відомий режисер, продюсер, пан Іван Малкович. Він представить на форумі оригінальну свою антологію і учасник форуму «Віа Карпатія», український письменник, видавець А-ба-ба-га-ламага, його видавництво, і Іван Шкіндюк, голова Верховинської районної ради, за сприяння якої з допомогою відбувається цьогорічна «Віа Карпатія». Я одразу хотів би передати слово Миколі Княжицькому, як я казав, ініціатору «Віа Карпатія» і ідейному натхненнику організаторів.
Вітаю вас. В цьому році ми вдруге проводитимемо великий форум «Віа Карпатія», який включатиме в себе цілу низку культурно-мистецьких заходів, презентацій, діалогів, конференцій, обговорень. Складатиметься, як і в минулому році, як я вже зазначив, перш за все з великої конференції, яка буде присвячена, вона називається «Коло Вінценза». Вінценз – відомий письменник, який описував життя гуцулів, крім того, відомий дуже філософ, надзвичайно світла людина, яка виступала з ідеями гуманістичного служіння, порозуміння між різними народами. Саме під іменем Вінценза відбуватиметься ця наша конференція, яка в цьому році буде присвячена 30-річчю падіння Берлінського муру. Ми будемо говорити про ті зміни, які відбуваються зараз в Європі через 30 років після цієї вікопомної події, коли фактично Європа припинила бути розділеною між колишнім Радянським Союзом, впливами колишнього Радянського Союзу і європейськими впливами, впливами Сполучених Штатів Америки, коли Європа стала єдиною, коли ми стали свідками знищення жахливої спадщини сталінського режиму. На конференцію ми очікуємо приїзд видатних громадських діячів, суспільних діячів, політиків з країн Європейського Союзу, з Польщі, з Румунії. Очікуємо, як і в минулому році, приїзду українських високопосадовців, членів Кабінету міністрів. Будемо говорити не лише про те, що відбувається, відбуватиметься в Європі, але про місце України в європейському співтоваристві, про те, що зроблено Україною за останні 5 років після того, як ми підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Будемо говорити про майбутнє України, будемо говорити про ті виклики, які стоять перед нашою країною зараз в новому сучасному світі, який змінюється на наших очах, бо ми бачимо і ріст євроскептицизму в багатьох європейських країнах. Ми бачимо, як популістичні рухи приходять до влади в дуже багатьох країнах. Україна не є осторонь тих процесів, які відбуваються не лише в Європі, а й всюди в світі. Говоритимемо ми про абсолютно прикладні речі, будемо серйозно обговорювати питання екології, збереження Карпат, розвитку транскордонної співпраці між Україною і сусідніми країнами, розвитку співпраці в Карпатському регіоні. Будемо говорити про економіку, як економіку локальну, так і економіку європейську і перспективи розвитку економіки української. Таким чином, теми для обговорення на цій конференції будуть надзвичайно широкі. Крім конференції, ми традиційно маємо таку велику мистецьку частину. В минулому році це відбувалося в Криворівні, в цьому році захід буде відбуватися в Верховині, в тих місцях, де проводили значну частину життя перший президент Центральної Ради Михайло Грушевський, Іван Франко, місцях, які українські письменники, гуманітарії кінця 19-го, початку 20-го століття називали українськими Афінами, де зустрічалися і для відпочинку, і для того, щоб спільно обговорювати долю України, якою вони її бачать. Ми хочемо продовжити ту традицію. Для нас дуже важливо відродити українські Карпати, відродити Гуцульщину. Не випадково ми проводимо наш форум в таких місцях, які відомі на цілий світ, але, на жаль, економічно знаходяться в непростій ситуації. І наше завдання – привернути увагу до проблем українських Карпат, до проблем горян, до проблем тих людей, які живуть в горах, до проблем українських субетносів, тому що ми традиційно піднімаємо теми розвитку культури українських субетносів, і лемків, і бойків, і гуцулів, оскільки будемо проводити в цьому році це на Гуцульщині. Запросили в 3 дні, які відбуватимуться, в один день буде присвячений українській поезії, українській літературі, ще один день буде присвячений українській музиці і буде присвячений день українському театру. Всі, хто приїде до нас в Карпати в цей час, а ми очікуємо дуже багатьох гостей, тому що люди люблять приїжджати в Карпати, а коли ви не просто їхатиме в Карпати, а будете змогу зустрітися там і поговорити із Іваном Малковичем, із Юрієм Андруховичем, із Сергієм Жаданом, послухати прекрасну музику Мирослава Скорика у виконанні відомого оркестру «Інсо Львів», послухати і поспілкуватися зі Станіславом Вакарчуком, з Багатьма людьми, українськими митцями, які приїдуть в ці дні в українські Карпати. В горах плануємо показати мюзикл «Гуцулка Ксенія», який став відомим у виконанні Івано-Франківського, вже тепер Національного Івано-Франківського музично-драматичного театру в постановці Ростислава Держипільського, блискучого українського режисера. Все, про що я сказав, це лише маленька частина тієї програми, яку ми готуємо під час форуму «Віа Карпатія». Я думаю, що мої друзі, колеги розкажуть про це докладніше.
Дякую. Я би зараз тоді запропонував би більш докладніше і детальніше про програму культурної частини форуму. Слово передати Михайлу Крупієвському, директору форуму «Віа Карпатія 2019».
Ну, як вже казав Микола Княжицький, культурна програма буде складатися з 3 днів. Перший день, 14, це буде день театру. 15 червня це буде день поезії, і 16 червня це буде день музики. На день театру головною подією стане вистава мюзиклу Ростислава Держипільського, музика Мирослава Барнича «Гуцулка Ксенія». Ну, це цікаво, тому що цікаво буде, тому що події, ну, дія, яка відбувається в виставі, саме відбувається в тому районі. І тому ми побачимо цю виставу просто неба, прямо там, в тому районі, де це було написано. Відкриє фестиваль велике дійство «Карпати кличуть», в якому візьмуть участь національні колективи Гуцульщини. Також про це Іван Шкіндюк розкаже більш докладно. Другий день – день музики. Головна подія Дня музики – це спеціальний проєкт, який готує Соломія Чубай, який називається «Чубай. Україна. Любов». Він складається з... Ну, виступати будуть оркестр «Інсо», гурт «Джалапіта» і гурт «Рококо». В цей день Іван Малкович робить презентацію разом з Андруховичем, Жаданом, Марійкою Бурмакою, Чубаєм і Василем Жданкіним презентацію своєї книги, яку він склав «Від Тичини до Жадана». В цей день також виступить Андрухович з групою «Карбідо» і Жадан з групою «Жадан і Собаки». І Тарас Чубай разом з Плечем Єремії будуть також в складі цього великого проєкту Соломії Чубай. Третій день – це також прем'єри. Це дві симфонії, які спеціально пише Мирослав Скорик і Іван Небесний. І це буде виступ на сцені разом з оркестром «Інсо». І про це також докладніше розкаже Пан Малкович, тому що він є фактично куратором цього дня, і це його ідея це зробити. Отакий приблизно склад культурної програми.
Дякую. І тут ще в культурну програму, слід не забути, буде відбуватися фестиваль «Полонинське літо», захід. Про це пан Іван Шкіндюк розкаже більш детальніше. А зараз я би передав пану Івану Малковичу слово. Він, як ми вже чули, буде аж 2 дні дивувати відвідувачів різними чудовими дійствами просто неба.
Дякую. У нас Іван знає, співають, що не той гуцул, не той гуцул, хто погуцулився, а той гуцул, а той гуцул, хто в горах родився. Але це є один виняток. Це не стосується Миколи Княжицького. Тому що він наскільки закоханий щиро у гуцульський край і в цю культуру, не просто поверхово, а глибинно, і знаючи і історію, і культуру, і мистецьку спадщину, і при тому, як державний діяч, він намагається сприяти, щоб інфраструктура там наладжувалася. І я дуже радий, що ти проводиш там цей фестиваль, може, гуцулів, які трошки їх більше до культури прихилити, бо такої вищої, а не тільки танцювальної.
Оскільки ти сам майже з тих країв, то ти маєш право це говорити, звичайно.
Я з сусіднього, з Косівського району. Трапилося так, що я давно мріяв, щоб в різдвяний час в наших великих, умовно кажучи, оушенах, плазах звучали не тільки американські різдвяні мелодії і такі світові, а щоб звучало в симфонічному, чудесному, легкому виконанні українські колядки і щедрівки, і щоб це хтось написав. І ось на одному якомусь культурному заході я розповів Миколі про те, що я домовився з Мирославом Скориком, про що він напише таку симфонічну сюїту коляду «Бог предвічний», де буде десь 10, 12, 14 коляд, які можна виконувати і окремо, але це буде в прекрасній, легкій обробці симфонічній.
І уявіть собі, що пан Мирослав Скорик, коли він погодився, я був найщасливіша людина в світі, тому що моя перша освіта музична, і тут якось от все так поєдналося. Я мріяв, щоб це був великий оркестр, такий бетховенський, і щоб це було там 5 контрабасів, багато віолончелей, щоб це глибока музика була. І от тут Микола каже, так, давай ми це презентуємо на Віа Карпатія. І, власне, це і полегшило і <laughs> мою працю. Я був щасливий, хоч літо і коляди, вони не дуже стикуються, але це, я думаю, буде чудове інтро, чудова увертюра, така літня, для того, щоб відбулася потім вже, я сподіваюся, що це щоріздва може бути така традиція. До того ж, я запропонував потім, вже поговоривши з Миколою, і Іванові Небесному зробити таку ж сюїту коляду. І от два знамениті композитори двох різних поколінь працюють зараз над створенням цієї симфонії, яка має бути ось до кінця місяця, ці дві симфонії мають бути закінчені. А щодо антології, то серед гір буде справді цікаво провести в День поезії і презентацію української антології поезії, де будуть і поети живі, які там вірші чиї поміщені в тій антології, і ми будемо говорити також про тих поетів, яких вже немає з нами, про прекрасну українську поезію, і вона буде переплетена і співом Марійки Бурмаки на вірші українських поетів, і Тараса Чубая, і Василя Жданкіна. От приблизно так.
Дякую, пане Іване. Ну і зараз я хотів би передати слово Івану Юрійовичу Шкіндюку, голові Верховинської районної ради. Він, мабуть, більше розкаже про гуцульський колорит Віа Карпатія 2019.
Христос Воскрес! Доброго дня! Я перше хочу подякувати Миколі Леонідовичу, що за такий проект, який народився у нас, у горах, на Верховинщині, на Гуцульщині. Це унікальний проект, який дозволив всім бажаючим відчути автентику поєднання із сучасною музикою, сучасною естрадою, тому що у нас у горах, особливо в Верховині, збереглося ще споконвічне те, що було ще за Київської Русі. Ну так, вся інтелігенція в той час, коли, ви знаєте, скільки в нас народів пройшло через нашу Україну, інтелігенція тікала в гори, там поселювалася. Ну і традиції, звичаї, вони збережені, збережені в музиці, збережені в танцях, в співах. Збережена ота ізюминка українського народу.
І це буде дуже цікаво. Ми в перший день, тобто буде презентація, колективи, танцювальні колективи, колективи музикальні. У нас є дуже хороші колективи, які дійсно колективи так само, які співають. І гуцульське весілля можна буде побачити, можна побачити театралізовані вистави. Ну і саме основне відчути оту зв'язок з природою. Тому що це буде у Верховині, де можна буде побачити прямо за сценою по праву сторону Чорногірський хребет, який на даний час повністю вкритий снігом. Ну і так само він буде ще вкритий і 14-16 червня, тому що сніги в горах так швидко не тануть. Ну і це можна буде відчути. Відчути дух природи, дух Гуцульщини, дух гір, дух Карпат і поєднанням із мистецтвом. Третій день у нас є традиційне свято, Полонинське літо, воно досить відомо і на Україні, відоме воно <clears throat> і за межами України. Свято Полонинника. Це буде цікаво, воно буде так, як традиційно воно проводиться, у нас є село Верхній Ясенів, урочище Запіток, воно буде там проведено. Досить цікаве, досить гарне, автентичне. Там можна буде побачити і відчути отой дух стародавнього господарства, полонинського господарства. Можна скуштувати безпосередньо баношу, бринзи, скуштувати полонинського сиру, подивитися на різні майстер-класи, тому що буде презентація теж у нас товарів народного такого виробництва, таких майстрів творчості Гуцульського краю і Верховинщини, і так само інших районів. Це буде дуже цікаво. Тому запрошуємо всіх приїжджати, взяти активну участь у святі, вхід вільний. Ну і саме основне, що можна отримати великий позитив. Тому що людина живе для того, щоб наповнюватися і вступати у взаємодію, має бути синергія. Синергія в життю. Тобто людина людині повинна віддавати добро. Тільки в такому ракурсі людство розвивається. І ми зараз проводимо це свято Віа Карпатія, тобто поєднання сучасності, поєднання самобутності, автентики, поєднання двох культур. І це є дуже цікаво, і це є дуже гарно. І це кожна людина, яка приїде, вона може себе знайти. Себе знайти у творчості, у творчості людей.
Тому бажаємо вам, щоб всі були здорові, щоб всі були щасливі, ну і щоб дійсно відчули той дух Віа Карпатія.
Дякую.
Ще, з вашого дозволу, додам, це буде правильно, що досить багато українських відомств, міністерств підтримують заходи нашого форуму. Це, очевидно, Міністерство культури України, Український уряд загалом, Міністерство інформаційної політики, Інститут книги, Український культурний фонд, багато інших, Івано-Франківська облдержадміністрація, Івано-Франківська обласна рада, Верховинська рада і адміністрація. І ми щиро вдячні всім, хто підтримує проведення цього заходу.
Дякую. Я би хотів ще звернутися до глядачів, які нас будуть дивитися і в телевізорі, і в онлайні. 17 червня вихідний, оскільки 16 це трійця, і є чудова можливість провести такі довгі вихідні. Як казав Іван Юрійович, все вхід вільний, просто неба, чудові 3 дні культурних явищ, я би їх так назвав, української культури. Якщо є питання, то прошу їх задавати. Якщо немає, то дуже вам дякуємо. А, є.
Будьте активніші.
Доброго дня, мене звати Олена, я є директор і засновник туристичної компанії «Орнамент України». Ну, тут я представляю Асоціацію активного екологічного туризму. Скажу щиро, що я обожнюю особисто Верховинщину. Ми туди щороку возимо декілька груп, і це там десятки, сотні туристів. Якщо взяти разом з колегами, то це тисячі туристів. Але в мене питання таке, знаєте, напевне, прикре питання. А скажіть, будь ласка, ви гостей туди будете на вертольотах доставляти? Тому що, ну, от я питаю, тому що це душа болить. Коли ми були в кінці квітня на Верховинщині, ті дороги, які ми там побачили, мені, ну, назва фестивалю, назва заходу дуже символічна. Віа Карпатія, тобто дорога. І якщо гості проїдуть тими дорогами, вони насправді будуть так само прикро вражені. Я дуже сподіваюся, що якщо є підтримка міністерства, то принаймні щось ви встигнете зробити до того часу. Ну, було б вдячна за коментарі. Дякую.
Ну, скажу вам, що частина доріг все ж таки зроблена. Якщо їхати автомобілем з Івано-Франківська через Косів, то безпосередньо до Верховина.
Ось так, єдина дорога.
Так, до Верховини є хороша дорога, можна долетіти літаком або доїхати потягом до Івано-Франківська і звідти дорогою через Косів доїхати безпосередньо до Верховини або громадським транспортом, або приватним автомобілем. Щодо стану доріг, ми б дуже хотіли, щоб Міністерство інфраструктури стало не тільки спонсором цього фестивалю, а спонсором гуцульського краю і кожного гуцула. Ми звертаємося до них з проханням, щоб все ж таки стан доріг, який пов'язує Верховину з Микуличином, Татаровом, з Буковелем, щоб з Ворохтою, щоб ця дорога врешті-решт була відремонтована. Цю дорогу недаремно називають таким золотим колом українським, так, і дуже багато людей туди приїжджає, тому що там справді прекрасні краєвиди. На жаль, ця дорога дійсно в поганому стані в сторону Буковеля, і ми звертаємось теж за такою підтримкою. Сподіваємось, що ті урядовці і інші посадовці, які прийдуть на фестиваль, самі на власні очі побачать, наскільки прекрасний цей край і наскільки непросто туди доїхати.
Ну, я б якраз доповнив, тому що в минулому році ми теж проводили Віа Карпатія, і так само та дорога, яка була дійсно, та сама в нас проблема була і з сторони Косова, і нам вдалося під час Віа Карпаття зробити деякі відрізки дороги. І я вірю в те, що зараз так само, і приїжджав, якраз був і Розенко, був так само міністр інфраструктури Володимир Омелян, і після їхнього приїзду ми відчули певну допомогу, що ми зробили цей відрізок. Так само віриться, що в цьому році буде зроблені теж відрізки певні дороги. І взагалі це робиться для того, щоб відчути, тобто перший край має отримати допомогу, тобто допомога по розвитку інфраструктури, дорожнього господарства. А друге питання для того, щоб та красу, тобто ту красу треба побачити. І треба приїхати. І не треба боятися там поганої дороги, бо хто їде в гори, то їде для того, щоб набратися сили, набратися енергетики. І я вірю в те, що наші урядовці, коли будуть приїжджати, вони так само будуть набиратися енергетики і творити добро для українського народу, для української нації. І ми будемо бачити реалізацію гарно на практиці.
Але до Косова там дорога взагалі добра.
Так.
Там нова дорога з Яблунова до Косова. А скільки від Косова до Верховини?
40 кілометрів.
40? І скільки там доброї дороги?
Ну там лишилося 3 кілометри 600 треба доробити.
А, тобто не так страшно. Тобто, якщо їхати з Франківська, то там дорога цілком, я зовсім недавно був, я був вражений, що до Косова зробили нову дорогу. І це приємно.
Ну, я просто хочу звернути увагу на те, що був ще дуже прикрий випадок, летальний випадок на дорозі із Верховини до Дземброні, там, де в воду впала з 40 метрів машина, яка везла туристів, загинуло троє туристів з Білорусі. Тобто, ну, єдина дорога, яка з Косова до Верховини, це вже добре, але ви розумієте, що то є зовсім недостатньо, тому що так само погана дорога на Мукачево. Ну, тобто це не тема цієї прес-конференції, але...
Ні-ні, ви праві. Ви праві, і ми повністю вас підтримуємо, тому що Кам'янець-Подільськ Татарів, це Р-24, дорога знаходиться в край незадовільному стані. І фактично з сторони Татару, з сторони Буковеля, з сторони Ворохти добратися до Верховини, а до Косова, то це нереально. Тобто це не дорога, це напрямок, і це є правда. І ми віримо в те, що ми проводимо ці заходи для того, щоб можна було побачити і, відповідно, генерувати і направляти певні кошти на розвиток Карпатського краю.
Але й сказати всім, щоб їхали трасою з Франківська на Косів.
Так.
І тоді проблеми відпадають взагалі.
Прошу, прошу.
Можна питання? Добрий день всім. Мене звати Микола, прізвище Близнюк. Я працюю в Косові в Інституті прикладного та декоративного мистецтва. І так співпало, сьогодні проходить зовсім недалеко конференція, присвячена східному партнерству, але вранці було оголошення про прес-конференцію. Минулого року, якщо пан Микола пам'ятає, ми зустрічали, була конференція в рамках Віа Карпатії, і зустрічали наших польських колег. Ми мали можливість з ними спілкуватися. І ось цього року у мене питання з приводу конференції. Пройшло повідомлення, що буде електронна публікація. Науковців багато питають, куди дати матеріали, бо науковці є науковці і хочуть взяти участь у конференції. В цьому суть питання. Як до кого можна звернутися і дати матеріали для того, щоб взяти участь у конференції фестивалю?
Є електронна форма у Фейсбуці для реєстрації, на сайті вже є сайт заходу, там є електронна форма для реєстрації.
Реєстрація учасника конференції, а електронна публікація, там мова йде про те, що буде за
Так.
За результатами.
результатами конференції, так.
Тут оргкомітет.
То матеріали під час конференції можна подати?
Під час конференції можна подати, так.
Так. Чи до того? Бо питання.
Ні, можна під час конференції подати.
Публікація буде вже як наслідок.
Я, до речі, хочу дуже...
Зрозуміло, значить, під час конференції, бо тому що звертаються колеги.
Так, хочу подякувати теж вашому закладу, студенти якого виготовили нагороду Станіслава Вінценза, яка щороку вручається за високе гуманістичне служіння. В минулому році Мирослав Маринович отримав цю нагороду, і в цьому році теж ми будемо її вручати. Так що дякую вам і вашим студентам за цю роботу.
Спасибі, передамо, пан Микола.
Дякую. Прошу.
Минулого року ви анонсували, що буде зроблений музей Вінценза. Будь ласка, розкажіть, ну, на якому стані ця ініціатива, чи може щось побачимо вже, чи будемо чекати?
Ну, музею поки що немає, але є виставка в музеї Гуцульщина в Верховині. Велика виставка присвячена життю Станіслава Вінценза. Сучасний музей – це непроста робота, тому що він має бути мультимедіальним, і наукові групи вже працюють над створенням цього музею, записують відеоматеріали, спілкуються з людьми, які з родиною Вінценза, яка зараз розкидана по всьому світу, з людьми, які його знали на Верховинщині, з людьми, які досліджували його творчість. Так що цей процес створення цього музею триває, так як і процес створення фільму про Станіслава Вінценза. Написаний сценарій до цього фільму. Зараз очікується подання на пітчинг, на конкурс Держкіно. Сценарій написали Наталя Ворожбит, відомий сценарист, яка писала сценарій до фільму про кіборгів, і Максим Курочкін, теж дуже відомий драматург. Так що вся ця робота ведеться.
Ну, я хочу доповнити, що на даному етапі виготовлення за цей рік виготовлена вже проектно-кошторисна документація на будівництво музею. Тому чекаємо і віримо, що буде реалізовано.
Дякую, колеги. Якщо нема запитань, дуже вам дякую за участь. І запрошуємо вас з 14 по 16 червня в Верховину на VIA CARPATIA 2019.
Приїжджайте, не пожалієте.